Всім привіт! Зірка сьогоднішнього відео — парфумерна фабрика, метелик. Який саме це сорт, не знаю, можливо, Одоріон, точно не скажу. Зірка вона сьогодні по такій причині: побачила ось такий листочок, взяла поближче, а тут ось така картинка. Зараз я хочу зняти цей листок, попробувати зачистити цю шийку. Якщо гниль глибока, то доведеться знести їй верхівку і буде чудовий пеньок. Ось у мене такого ж сорту орхідейка. З нею була така сама проблема, зачищала я її. Ось бачите, потім, коли з'явилися корінці зверху, я її знесла і пересадила окремо, а на пеньочку виросла ось така дітка. Зараз я це місце зачищу, зніму ці чешуйки. У мене тут пінцет, скальпель, ножниці, якщо доведеться зрізати цю верхівку. Е, зараз почнемо. Так, візьму пінцет, спробую е, зняти без залишку ці чешуйки з листка, лусочки. Лусочки ці. Було б зручніше, звичайно, зняти ще один листок, але е, хочеться залишити собі перспективний пеньок. Коли у пенька є пару листочків, він е, скоріше дає діток. Ну, так мені здається. І ті дітки ростуть швидше, і ті дітки міцніші. Ну, я тут одвигаю. Тут я нічого не бачу на цій шийці. Бачите? Видно? Можливо, я зараз це все зніму. Я не знаю, чого це трапилось, по якій причині. А, ну, причина, думаю, світло, бо його зараз дуже мало. Е, і різкі перепади температури, бо немає світла і в хаті холодно. Ось, і тут достаю, і бачите, воно о, сухеньке тут. Подивимося, зараз я ось це зачищу і замажу Максимом. Вона сухенька, через пару днів я системно пролью її. У мене є топаз, заколотю топазом і полью її з топазом. Або превікур візьму, у мене ще є, чи магнікур, чи превікур, щось, щось таке.
Так. Незручно, не знаю, там щось видно чи не видно вам. Должно бути видно. Навіть якщо я зараз зачищу, е- і через якийсь час воно піде далі, я просто цю верхівку приберу, е- зачищу те, що буде тут всередині, е- це місце залью Максимом, і це буде гарний пеньок. Парфумерні фабрики гарно дають діток, тому, тому не, не засмучуємося. Якщо ми ніяк не можемо повпливати на це, робимо все можливе, а там далі як, як вийде. Так, ну, в общем, що, не бачу я тут нічого е, поганого, зняла я ті чешуйки, чи лусочки, е, нічого я там такого не бачу, ні мокрого, ні чорного. Ну, от, не знаю, вам видно там чи не видно. Не бачу я нічого поганого, тому я зараз візьму, замажу це все Максимом, там, де я поколупала, і буду спостерігати. Такий у мене Максим. Скажу, не пригодився поки що. Поки що. Сподіваюсь, і не пригодиться. Не знадобиться. Зараз будуть виправляти мене, да? Чи ні, да? Так, і оце прям ось туди. Ось так. Прям отак. Максим. Він присуше. І, я сподіваюсь, не дасть, якщо там щось залишилось, розповсюдитись. Я думала зняти ще цей листок. Ну, я так от двигаю і дивлюсь, ну, не, ну нема там нічого такого, щоб зараз його знімати. Ну, спію ще зняти його. Якщо, якщо буде в тому потреба. Я ж кажу, якщо воно далі буде розповсюджуватись, піде вгору. Така гниль, в основному, вона, ну, вниз вона вже не піде. Ну, тобто, сок по рослині йде вгору. Я думаю, що і ця зараза тільки йде вгору. Ну, в будь-якому разі я спостерігала більше за тим, що воно просто йде вгору, а ось те, що внизу вже залишилось, те й воно і залишається. Но знову ж таки, це я кажу про суху, ось таку суху гниль, тобто вона не мокра. Це опік. Ну, в общем, отак я намазала.
Ставлю її окремо поки що від остальних, з якими вона стояла. Ну, якось так. Якось так. Буду спостерігати, подивимось, що з цього вийде. Якщо воно піде далі, то я зніму верхівку і буду очікувати дітку від пеньочку, тому що тут корінців достатньо. Сам пеньок має бути гарний. Якщо з цього сухарика, ось бачите, ось така вже діточка підросла, то з цього, якщо буде в цьому потреба, то буде гарний пеньок. В общем, будемо спостерігати, як вона буде себе поводити. Зустрінемось у наступному відео. Всім пока-пока.